Унікальне світло з пітьми.
Глава Ваєхі.
Коли рабі Цемах Цедек був хлопчиком, його вчитель навчив тлумаченню першого вірша нашого розділу. І жив Яков у землі єгипетській 17 років. Роки життя Якова в Єгипті були кращими роками його життя.
Повернувшись додому, він звернувся до свого діда, рабі Шнеура Зальмана, зляд, автора Тані, і запитав його, як це можливо, щоб наш праотець Яков прожив свої найкращі роки саме в Єгипті, в осередку нечистоті. Дід відповів йому, що коли він йшов до Єгипту, перед собою він послав Єгуду, щоб йому підготували дім вчення, де могли вчитися його діти та онуку і вивчати Тору. Вивчання Тори наближає до Всевишнього, і навіть в осередку нечистоти можна прожити свої самі найкращі роки.
Але звернемо увагу, що рабі Шнеур Залман відповів не зовсім на те питання, що поставив онук. Він пояснив, що за допомогою Тори можна жити повноцінним життям навіть у Єгипті. Але маленький Цемах Цедек запитував, чому Яков досяг повноцінного життя саме в Єгипті?
Яков здійснював перетворення мороку Єгипту на світло. Світло, що виникло таким чином, має особливу якість, коли євреї залишаються вірним Всевишньому, навіть в осередку нечистоті і країні гріхів. Він перетворює темряву на світло, і він досягає вищого ступеня, ніж за допомогою самого світла.
Але чому рабі Шнеур Залман дав своєму онукові неповну відповідь? Маленькій дитині не потрібно думати, як перетворити темряву на світло. Вона повинна знати, що темрява – це погано, і тікати від неї. А доросла людина, яка впала у темряву, повинна розуміти, що вона завжди має здатність перетворитися з темряви на світло.
Шабат шалом!